Вітаємо в Празі! Воно ніби, знаєте, занадто якесь ідеальне. Ні. Більше не буде того сраного автобуса.
Кицьки, привіт! З вами ne.lehka, ваша онлайн-подружка, яка розкаже про б'юті, стиль та любов до себе. Дуже рада вас бачити на своєму каналі і пропоную трошечки відірватися від цих сірих, нудних буднів і поїхати в невеличку подорож у Прагу та Відень. Впевнена, це буде надзвичайно весела пригода. Ця поїздка організувалася супер спонтанно. Я просто жила свій звичайний тиждень, і тут дзвонить мама, що в неї скоро день народження, і вона мріє поїхати за кордон. Я навіть не послухала, куди ми їдемо, і зразу погодилась. До речі, знайомтесь, це моя мама. Ні на що не натякаю, але можете в коментах написати, що вона більше схожа на мою старшу сестру. Вона дуже любить цей комплімент.
Ми вже зустрілись з мамусею на вокзалі, вже поснідали, випили кави, зразу жить захотілося, але наступні години пройдуть точно весело, бо ми будемо весь час в дорозі, дуже багато часу. Я сподіваюся, що це буде, ну, максимально м'яко і швидесенько. Прям хочеться телепортнутися трошки.
Оце зараз монтую і думаю, боже, Дарина, ти така наївна лохушка, ти в тому автобусі так намучаєшся, удачі.
Поки ми стоїмо на заправці, зацініть мою найкращу в світі подушку. Я її дуже люблю. Мені колись подарував бренд N Y X, а вони тоді розсилали свої нові блиски Duck Plum, і це була частинка подарунку. Ну це вау. В автобусі мільйон людей з подушками, але моя найбільш girly girl.
Кордон ми поїхали автобусним туром. Це було капець як складно. Ми цілу добу були в дорозі, в автобусі спали, потім на заправці десь зранку передягалися, милися, фарбувалися. Поїздка вийшла дійсно супер хардкорною. Але це все було заради того, аби якось феєрично відсвяткувати мамин день народження, мати класні спогади, відвідати нову країну і нарешті сказати:
Вітаємо в Прагі! Вітаємо в Празі! Ми, коротше, ходили на пішохідну екскурсію Праги. Якщо чесно, я запам'ятала дуже мало і забуду це все через п'ять хвилин, але зараз буде мій рандомний улюблений факт про Прагу. Тут дуже довго не було нумерації будинків і не було назв вулиць. Е, але ж якось треба було одне одного знаходити, розуміти, хто де знаходиться, тому люди придумали, як в дитячому садочку, коли, пам'ятаєте, вам на шафчик вішали якийсь малюночок, і ви з цим малюночком всіх асоціювались. Тут було так само. Тут просто під вікном вішали якусь величезну картинку, і все, в тебе отак будинок називається. Це, наприклад, позаду був будинок, який називався Слоном. А отут золота каблучка. І я подумала, що, блін, це так цікаво, це начебто, ну, заплутано, да, але це дуже прикольно, тому що ви можете вибрати що завгодно. Я б вибрала якогось, типу, тюленя, і б у мене всі питали, чого тюлень, а це була б, типу, загадка. Було б прикольно, якби ви теж подумали, яким ви були, бо мені здається, що це дуже класна тема. Так, якщо я колись стану меркою міста, це буде перше правило, яке я введу.
Прага неочікувано виявилася дуже атмосферним і красивим містом. Я точно ще поїду туди кілька разів і як мінімум на тиждень. Такий от неочікуваний інсайтик для мене, але виявляється, Прага ідеальне місто, якщо ви хочете подорожувати з друзями і у вас не так багато грошей.
Це величезний плюс, бо тут реально недорого, а ще дуже легко з мовою, тому що чеська капець яка подібна до української. Взагалі, в мене ніколи чомусь не було великого бажання з'їздити в Чехію, з'їздити в Прагу.
Я якось просто ігнорувала це місто, і коли мама запропонувала, я погодилась просто, аби кудись поїхати. Але як я помилялася, бо Прага, виявляється, реально дуже красиве місто. Таке відчуття, що тут просто взяли всі відомі міста, поєднали їх, взяли з цих міст щось суперкрасиве, все найкрасивіше, і поєднали це в Празі. Тому що ти гуляєш, тут настільки різна архітектура, і вона схожа зразу багато на що. Там десь куточок мені схожий на Париж, десь на Будапешт, десь на Краків, десь я навіть Ужгород знайшла. Ну, але це реально дуже красиво, тому що відчуття, що ти зразу всюди. А тут, здавалося б, така досить звичайна симпатична набережна, але просто подивіться, які тут заклади. Це двері! Дуже прикольно, я ніколи такого не бачила. Зараз буде швиденький огляд на мій лук, який я вибрала собі, щоб покорять Прагу. По-перше, така рожева кофтинка і така кофтинка в сердечко. Це моя нещодавня знахідка в секонді, яка мені дуже сильно подобається. Ну, прям зразу вайб. Потім отакі дві каблучечки. Ця Мрій від Minimal з сердечками позаду. І ось така від Пандори. Дуже подобається це поєднання. Потім сережки, теж такі досить мінімалістичні від Minimal. І ось така прикраса, яку ми купили в дівчинки, яка робила це самотужки, в парку продавала. Ми вирішили підтримати її бізнес. І вона мені дуже теж подобається, сюди класно вписується. А, і ще в мене нові джинси, тому що є якби привід, щоб їх вигуляти. А тепер свій лук покаже моя мама.
До речі, в мене нова кофтинка, яку я купила своїм дочкам, но одна не захотіла. Досталося баби. У мене тут сама крута сумочка. Ага. Це український бренд «Ромашка». Мені подарувала моя дочка. Старша. А ще в мене є такий шарфік з історією. І цей шарфік подарував колишній Даринин. Вона його ні разу не одягала, образилася. Сказала, що це за подарунок для бабушки. Мені він дуже теплий. Люблю його.
Тільки я вам похвасталась своїм луком, зразу знайшла песика в такому ж аутфіті. Ми з ним дуже класно законектились. Мені здалося, що Прага – це загалом місто собак, їх тут величезна кількість, абсолютно різні породи, по-різному виглядають, але жодного котика ми так і не побачили. Зато побачили безхатька, який біля вокзалу зранку робив зарядку, а я й далі шукаю собі виправдання. Крім гуляння вуличками Праги, ми ще заходили в книжкові магазини, бо мені було дуже цікаво подивитися, які в них бестселери і як виглядають обкладинки популярних книжок у них. Загалом ситуація дуже схожа, як і в нас, але просто подивіться на це красивезне видання книжки Ізіде Крига, це капець. Я та сама занудна людина, яка в поїздках обожнює ходити в різні музеї і галереї, і так ми потрапили в Празі на їх виставку «Поп-арт об'єкт».
Це було так кольорово і так надихаюче, ніби це не картини і просто скульптури, а купу різних фотозон.
Звісно ж, я дуже багато фоткалась, понабиралася різних ідей. Оцю, до речі, сумочку я б сама реально носила, постійно б стилізувала, і загалом виставка була дуже класна, і капець як мені підняла настрій, хоча він і до цього був чудовий. А ну і звісно, за цей день ми встигли з'їсти багато їхньої тематичної їжі і, звісно ж, випили чешського пива. Хоча я взагалі алкоголь не люблю, але для галочки треба було. Навіть встигла зробити невеличкий шопінг. Я, до речі, дуже рада, що ось цього магазину немає в Україні, бо якби він був, я чесно була б як той безхатька біля вокзала. Прага заслужено отримує свої десять із десяти, а ми готуємось до наступного міста.
Доброго ранку, вже шість тридцять, ми вже збираємося їхати в Відень, вже тільки що жорстко поснідала, мені вже трошечки краще, трошки вже роздуплилася.
Я зараз хочу зробити morning routine, тому що, ну, цей автобус, ну, подивіться, <laughs> що він зі мною зробив. Хто, до речі, з вас мені напише, що я якась запухша, некрасива, вичислю по ай пі, приїду, буду кусатися. Ну і взагалі, хто з нас буде красивим після такого галопа по Європам буквально. Взагалі, я досить часто подорожую, але це перша моя подорож саме в автобусному турі, тому що до цього все життя я постійно це хейтила, казала, що це буквально гамно. Але нещодавно от мама запропонувала, це було щось дуже спонтанне, і я думаю, блін, ну от я постійно кажу, що це фігня, але я ніколи цього не пробувала, і це якось нечесно. От краще ж спробувати <laughs> і розчаруватися, і казати, що це говно, ніж не спробувати. Тому вирішила ризикнути а, і все-таки поїхати. Зараз хочу зробити швидесенький макіяж очей, бо мені взагалі не подобається, як я виглядаю. Ну, типу, я не очікую від себе багато, але оце, ну, це ужас, чесно. Зараз наношу консилер від НікС. Він мені дуже сильно подобається, дуже класний. Тіні у мене ось такі Makeup Obsession. Це такий холодний нюд і трошечки всяких фіолетових блискіток. Раніше ця палетка мені не дуже подобалася, вона довго в мене просто валялася без діла. Але останнім часом я прям реально викупила її прикол. Напевно, через те, що я змінила трошки відтінок волосся, і тепер у мене волосся не таке, типу, шоколадне, а більш чорне, і мені більше пасують такі кольори. Але тепер я реально нею дуже часто користуюся, а в поїздки, ну, взагалі, ну, подивіться, яка вона манесенька. Це якраз ідеальний формат для подорожі. Туш я брала ось таку НікС, вона просто звичайна, я б не сказала, що вона мені супер подобається, просто, ну, нормальна туш. А гель для брів у мене від Patricia Ledo, він щось коштував, ну, типу, до ста гривень, і він реально дуже прикольний, він класно фіксує брови. Єдине, що дуже стягує шкіру довкола, але брови прям реально стають як дубові. Все, я швиденько фарбуюся і буду бігти, бо я вже дуже запізнююсь. Пока.
Ночували ми в готелі в Празі, потім ранковий підйом, смачний сніданок і трьохгодинна поїздка до Відня. Попри те, що ми не так багато спали, до цього цілий день проходили на ногах, а до цього цілий день їхали в автобусі, я на диво почувалася досить бадьоро. Напевно, так мене надихала думка про те, що я побачу красу Відня. А там навіть не просто краса, ну ви зараз самі все побачите і зрозумієте, бо це капець.
Ми приїхали у Відень, і я зараз просто впісяюсь від того, наскільки тут красиво.
Виявилося, що Відень – це просто місто Пінтерест. Мені здається, я ще кілька годин дійсно не могла змиритися з тим, що це справжнє місто, бо зі сторони здавалося, ніби це все просто ідеальні декорації. Все настільки білесеньке, красиве і естетичне, що важко повірити, що таке може бути насправді.
Ми прийшли в найінстаграмніший заклад в центрі Відня. Називається Аїда. Тут все супер красиве рожевеньке, спеціально для того, щоб спробувати захер. Захер – це їх якийсь національний торт, він супер жорстко шоколадний.
Я взагалі таке не люблю, але бути в Відні і не з'їсти захер, я перепрошую, але це трошечки стидоба. В чому прикол цього торта? Це просто супер сильно шоколадний торт, і там має бути обов'язково абрикосова начинка. І все. А ще мені дуже подобається цей заклад, тому що він прям ідеально мечиться до мого лука. М? Клас. Ми ніби так, ну прям доповнюємо одне одного. Тут треба буде сфоткати сто відсотків. Давайте я вам зразу покажу свій лук на день. Якщо чесно, він мені взагалі вже не подобається, але якби що з собою взяла, то приходиться і носити. У мене тут такий супер базовий бежевий лонгслів, потім жилетка, я її вдягнула перший раз, і мені здається, що востаннє, бо вона мені взагалі не пасує. По прикрасам все те саме, що вчора, каблучки ті самі, але в мене сьогодні дуже прикольні сережки, булавки, тому що коли я була малою підлітком, типу я постійно носила замість сережок справжні булавки, і батьки дуже переживали, що я собі так занесу якусь заразу, і вони якимсь чином, я не знаю де, але знайшли мені точно такі самі сережки, але в сріблі, щоб я от прям точно нічого собі не занесла. І це дуже прикольно виглядає, я їх дуже часто ношу і досі, хоча їм уже досить багато років. Давайте розкажу, що я відчула до Відня за ці кілька годин. Взагалі місто капець, яке красиве, тут все таке бежеве, біле, естетичне, от прям ідеально, знаєте, така типу картинка в Пінтересті, але вживу. Але я не відчула з цим містом поки що якогось такого типу конекту. Я б не хотіла тут точно жити, ну, як мінімум зараз мені так відчувається, тому що воно ніби, знаєте, занадто якесь ідеальне. От занадто все якесь, ну, занадто красиве. Типу, це взагалі, типу, не моя естетика. А відчуття, що це місто, це прям такий, типу, clean girl vibe. Ні, занадто якось для мене. Взагалі, за весь цей час, як я десь була, я лише раз відчула з містом, що прям, боже, це воно, от, типу, це я якби була містом. Це коли я була в Бурано. Це такий острівець недалеко від Венеції, і там кожен будиночок різного кольору. Оце прям мій вайб, отам б я хотіла гуляти кожен день. Тут тиждень погуляти клас, але так, щоб жити тут роками, ні, я думаю, що я ще до такого рівня не доросла. Мені треба бути старше.
Я б точно хотіла поїхати у Відень ще раз, але вже тоді, коли я буду успішнішою і значно багатшою, тому що це місто зі своїми оціми королівськими замками, королівськими виглядами ніби піднімає твою планку. З одного боку, Відень точно не варіант швидкої бюджетної подорожі, а з іншого боку, Відень надихає тебе працювати і заробляти більше, тому що цю малишечку не так легко потягнути.
Дивіться, це австрійці тут повисаджували б'юті-блендери чистенькі і натякають нам, щоб ми наконець-то повикидали свої вонючі і грязні. Скажіть, будь ласка, що це смішний прикол, тому що якщо ви не посмієтесь, мені буде супер неловко. Відень настільки гарнюнє місто, що в мене вже десять тисяч разів закінчилась пам'ять на телефоні. А, і одного дня, ну тут сто відсотків мало, щоб все побачити, тому що тут на кожному куточку щось дуже красиве. Це їх парламент. І я вперше бачу наречену в паранджі. Дуже красива у них там фотосесія відбувається. Там у них дуже красива ратуша, а ось тут величезний парк, і там дуже красивий музей, який не видно за деревами. Просто кожен куточок хочеться тако крутитися і все фоткати.
Здавалося, що день у Відні пройшов ідеально, але виявилося, що можна ще краще, тому що по дорозі назад ми заїхали ще в Будапешт і цілу годину там каталися на яхті і дивилися на нічні краєвиди. Це було настільки гарно і казково, що мені хотілося чи то плакати від щастя, чи танцювати, але насправді я встигла зробити і те, і те.
Доброго ранку, і знову я в іншому місці. Ми повернулися у Львів нарешті. Більше не буде того сраного автобусу, я вже не могла просто. Я не знаю, він мені буде снитися в кошмарах, той автобус. Взагалі, а, тур був такий, типу, що а, перший день це була дорога цілий день, другий день ми були в Празі, третій день ми були у Відні, ну і четвертого дня зранку ми приїжджаємо. І взагалі, по факту, це все мало закінчитися, але ми подумали, ну ми що лохи, у мами якраз таки сьогодні день народження, і сьогодні, щоб вона їхала в Житомир, ну якось, ну, дебільне святкування, тому ми захотіли ще два дні побути у Львові і погуляти ще тут. Ну да, на, нам мало, нам мало було Праги і Відня, хочеться ще. Заселення в апарти у нас з дванадцятої, і ми такі, знаєте, трошечки не миті, не переодіті з автобуса. Пішли одразу святкувати день народження, тому що мені здається, що ранок дня народження – це, напевно, найказковіше, що може бути. Тому я запросила маму в нашу улюблену кав'ярню у Львові. Мені її не так давно порадила підписниця, називається Леополіс, і з того часу, як ми там вперше побували, ми ходимо туди постійно. Тут дуже красиво. В моєму уявленні світу для ідеального початку дня народження потрібен класний сніданок, подаруночок і квіточка. Або квіточки. На квіточки в мене гроші не залишились, так що збігала, знайшла якусь дуже красиву і незвичну квітку. А, думаю, мамі сподобається і пофіг, що вона одна. Вибачте, поки що бюджету на таке нема. Взагалі ні на що вже бюджету нема. Так, де я живу, я вже забула. До речі, дивіться, ми живемо прямо біля палацу. Дуже красиво. Клас.
Крокодильчик. Отут ще більш-менш.
Дарина, их разыскивает полиция.
Так, встаємо.
София, позируй.
Доброго ранку, ми досі у Львові, і я сьогодні відчула, що в мене жорстка сіла соціальна батарейка. Я за ці дні стільки всього побачила, стільки наговорилася, стільки наслухалася, що я реально трошки втомилась, трошки вже занадто. І я прям відчула, що треба трошки побути самій,
Трохи перезарядитися. От, і вирішила збігати зранечку раніше прокинутися і збігати тут в кав'ярню під домом, трошки почитати книжку, побути самій, насолодитися кавою і тишею. До речі, дуже гарна кав'ярня, я тут перший раз. Це кав'ярня в поєднанні з аптекою. Я не бачила ніколи такого концепту, але якби у Львові, можливо, все тут дуже красиво. Ну, такий прям вайб-вайб. З собою в подорож я взяла почитати Агату Крісті. Я взагалі жорстка фанатка класичних детективів. Я обожнюю Шерлока Холмса, обожнюю Агату Крісті. Я вже майже повністю зібрала її кольорову колекцію, тепер перейшла до чорненької. А вона мені подобається поки що трошки менше, тому що я дуже-дуже-дуже люблю місіс Марпл. Це героїня Агати Крісті, така пенсіонерка, бабулічка, дуже така прикольна, харизматична, яка розкриває всякі оці всі злочини. А чорненька серія, вона загалом про Еркюля Пуаро, дуже такого специфічного дядька. Він мені, ну, ну, мен. Ну так, моментами трошечки крінжовий, але загалом я просто дуже люблю Агату Крісті, тому окей, хай буде Еркюль Пуаро. Тим паче тут якась дуже цікава книжка, саме частина про його відпустку. Я в відпустці, він в відпустці, прикольно, якраз законектились. І давайте я вам ще зроблю швиденький огляд на мій лук, тому що зі всіх нарядів, які я брала з собою в подорож, сьогоднішній мені подобається найбільше. Ну така, прям, мені здається, карколомна жінка, дуже красива, дуже я собі сьогодні подобаюсь. А, по-перше, у мене тут такий сірий светр, вам не видно, але він укорочений, за рахунок цього він здається вже таким не базовим, а більше з родзинкою. Під низом, щоб не замерзнуть, бо я турбуюся про свої нирки, у мене просто бежевий лонгслів, здається, чи це Zara, чи ейч енд ем, просто звичайний лонг. Знизу у мене рожеві джинси, ті самі, я в цю поїздку брала лише один низ, тому він у мене завжди повторюється. А, і також у мене дуже прикольні сьогодні прикраси. По-перше, це така підвісочка цвіта терен, а, це ручна робота, і мені дуже подобається ця качечка, ну прям не знаю, вона мені така зразу додає якоїсь такої автентичності і цікавості цьому образу. І також у мене тут ще є такий чокер, я його <laughs> знайшла в секонді, не питайте як, просто щось там випадково побачила, і він заважив щось гривень п'ятдесят, але він дуже прикольний. Але мені здається, цьому образу найбільшого вайбу додає саме помада. Це помада ен і ікс Smooth Vibe. А у відтінку Chocolate Mousse. Мені капець як подобається ця помада, вона дуже красива. Е, і ще вона здається матовою, але насправді вона мусова. Це дуже така класна, незвична текстура, яку люблять азіатки. Вона абсолютно невагома на губах, тому що всі інші помади матові мені сушать губи, а ця, вона абсолютно не відчувається. Таке відчуття, що я б могла з нею заснути. Ну прям взагалі непомітна зовсім. Але відтінок клас, дуже подобається, дуже вам її раджу.
За ці вихідні у Відні і Празі ми капець як втомилися, тому наступні два дні у Львові ми набагато менше гуляли, а так загалом дуже багато ходили по різних закладах, їли смачної їжі і пили смачні штуки. Жалітися я точно не збираюся, тому що такий розвиток подій дуже сподобався як і мені, так і моєму шлунку, і взагалі це стало прям таким дуже смачним і великим знаком оклику в нашій мандрівці.
Я вже вдома, але пропоную цей VLOG ще кілька хвилин не закінчувати, бо я дуже хочу вам показати, що я собі встигла купити за ці кілька днів відпустки. І головне, що я купила для вас. Тому що я думаю, блін, ну як це так, що я вам стільки всього показала і не привезти сувенірів? Ну, чесно, м-м. Я вас настільки люблю і я настільки вдячна, що ви дивитесь цей відос, що такої ситуації бути не могло, тому показую. Залишилось тільки тут це все знайти. Давайте почнемо з того, що я купила собі, тому що я просто не можу, яке воно все класне. По-перше, просто подивіться на цей блокнот. Я дуже давно хотіла знову почати вести, типу, особистого щоденника, просто щоб у мене біля тумбочки, біля ліжка лежав якийсь блокнотик, де я кожного дня записувала якісь свої думки. І коли я побачила це, ну, його ніби зробили спеціально для мене. Я в шоці. Да, це клас. Також у тому ж магазині Flying Tiger я собі купила ось таку пляшечку для водички, тому що я ходжу на бокс і нещодавно ще почала ходити на балет. Да, я така різностороння особистість. І в мене ніколи не було нормальної пляшки, я завжди брала якісь оці пластикові, типу, ЗТБшки, і це було дуже некрасиво, і я ніяк не могла знайти собі ідеальну пляшечку. І ось вона нарешті в мене, дуже мені подобається. Попереджаю, що через наступну покупку ви можете втратити зір, тому трошечки відійдіть від екрана, бо цей блиск, це капець, його видно з космосу, це нереальні туфлі. Вони ще були в чорному кольорі, але м-м, м-м, тільки в золотому. Такий малесенький каблучок, дуже вони красиві, вони щось коштували, ну так дешево, що прям соромно казати, наскільки дешево вони коштували. Але я впевнена, що як мінімум один сезон я їх проношу. Я обожнюю туфлі на підборах, попри те, що я сама дуже висока, але я дуже часто ношу підбори. І ці, я впевнена, що вони пасуватимуть до дуже багатьох моїх нарядів. Клас. І остання моя покупка, ця вже зі Львова, і навіть не я її купила, мені її купила мама, це книжка. Я їй позичала книжку мамі, вона їй там трошечки щось підпсувала і каже, давай я тобі куплю нову. Без питань, я з радістю, мама, можеш хоч кожен день псувати мені книжки. Вибрала ось таку кондитерка-втікачка. Я не дуже знаю, про що вона, я просто побачила, що там про кухню. І це по типу ромкома. Я обожнюю ромкоми, і мені останнім часом дуже подобається читати художні книжки на тему кухні, тому що мій хлопець працює в ресторані кухарем, і він постійно щось розказує, і мені дуже цікаво паралельно ще читати книжки на цю тему і якось собі більше це все цікавіше уявляти, якось романтизувати. Тому всі книжки на кухарську тематику, де це хоч трошечки дотично, да, мені треба, я буду читати. І ще мені дуже сподобалося її оформлення, дуже вона красива. І класно пасуватиме до моєї полички. Давайте покажу, що я придбала вам. Подарунок вийшов дуже таким красивим, в одній кольоровій гамі і дуже з душею. Я дійсно старалася, вибирала щось дуже цікавеньке. По-перше, я знайшла ось таку красивезну свічку.
Вона дуже смачно пахне ваніллю і вишенькою, і мені здається, пасуватиме дуже красиво в будь-який інтер'єр. Дуже мені подобається, я впевнена, що вам вона сподобається теж. Також я вам купила консилер, який я радила в цьому ж влозі. Це найпопулярніший відтінок ваніла. Мені здається, він пасуватиме дев'яносто дев'яти відсоткам людей, і консилер дійсно класний, тому я хочу, щоб він був у вашій косметичці. Зі смачненького я придбала вам ті самі цукерочки з Відня з Моцартом. Ми з мамою куштували в центрі Відня, вони супер смачні, і я дуже хочу, щоб ви їх теж спробували. А в Празі я знайшла таку супер красиву листівку, я хочу вам її підписати, і щоб у вас стояла якась така дуже маленька штучка від мене. А щоб виграти ці сувеніри, вам достатньо просто підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відосі і написати в коментах, у яке місто або країну ви б хотіли зараз так теж спонтанно поїхати і чому. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, впевнена, вони надихнуть мене на наступні подорожі. І потім серед всіх цих коментарів я рандомно оберу одного переможця або переможницю. Дуже вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені було надзвичайно приємно з вами подорожувати. Не забувайте підписуватись на мій Тікток та Інстаграм. І сподіваюся, що цей VLOG буде першим, але точно не останнім.